В Укрпошті кажуть, що планують запустити власний банк. Всім доброго дня! Це відео буде про Укрпошту і те, що стосується питання запуску власного банку. Ми розглянемо одну зі статей, які новини планують в Укрпошті щодо свого банку. І так, Укрпошта створює власний банк, який працюватиме за спеціальними правилами для забезпечення доступу до фінансових послуг для всіх українців незалежно від місця їх проживання. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад і територій України. Кабінет міністрів України передав акції Пінбанку до управління Укрпошти з метою створення поштового банку, який після ухвалення законопроекту номер сто двадцять сорок чотири забезпечить фінансові послуги для понад тридцяти відсотків населення України, зокрема в прифронтових, деокупованих і віддалених районах. Укрпошта Банк буде працювати за спеціальною обмеженою банківською ліцензією і надаватиме базові фінансові послуги, зокрема соціальні виплати, оплату рахунків і відкриття рахунків. Особлива увага буде приділена соціально вразливим категоріям населення і малому бізнесу, який потребує підтримки. Очікується, що новий банк дозволить державі заощаджувати до двох цілих шести десятих мільярда гривень щорічно на витратах, які пов'язані з виплатами пенсій і соціальної допомоги. Завдяки понад двадцяти п'яти тисячам нових точок обслуговування фінансові послуги стануть доступними навіть у найвіддаленіших куточках України. Крім того, збільшення безготівкових розрахунків сприятиме зменшенню рівня корупції і збільшенню надходжень до держбюджету. Для маломобільних людей і осіб з інвалідністю з'явиться можливість отримувати банківські послуги вдома. Навіть у разі відключення світла чи зв'язку базові банківські послуги будуть доступні в прифронтових і сільських районах, що є особливо важливим під час кризових ситуацій. Це важливий крок уряду для забезпечення фінансової доступності, зокрема в умовах війни. А ви що думаєте з приводу відкриття Укрпошта банку? Напишіть під відео свою думку. Дякую за увагу.